Шосткинська центральна районна лікарня отримала гуманітарну допомогу з Франції. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар установи Олег Штогрин.
Хочу подякувати нашим французьким друзям, нашим співвітчизникам за ту гуманітарну допомогу медикаментозну, яку нам надали на минулому тижні через Фармак. Знеболюючі, кровозупинні, в основному хороші препарати, які вже використовуються у нас в лікарні з першого дня. Дуже їм вдячні, сподіваємося на подальшу співпрацю. Також хочу подякувати мешканцям Глазівського старостинського округу. В п'ятницю ми вивезли більше 2 тонн овочів з Глазова. Це нам знадобиться і для харчування хворих, і економія бюджетних коштів.
Також у Шосткинській громаді продовжують працювати над докомплектуванням пунктів незламності.
Продовжуємо накопичувати резерв паливно-мастильних матеріалів і дров для пунктів незламності, 36 їх у нас. Закупили чайники, подовжувачі, буржуйки, баки для води. І цей процес триває. Ще не повністю розвезли ті матеріали, які придбали, вони в арт-центрі, але на цьому тижні ми це розвеземо.
Так а чого не розвозимо? Я ж яка давав доручення? До 15 вересня перевірити вже, а ви 20, сьогодні яке, 25? 25, 10 днів пройшло вже зверх терміну, а воно ще до ума не доведено. Ігор, треба всі розвести, треба запустити, треба електростанцію пробувати. Це стосується абсолютно всіх.
Міський голова зауважив, що керівникам всіх підрозділів слід більше уваги звернути на підготовку пунктів незламності.
Ми робимо пункти незламності на випадок надзвичайних ситуацій. Ми повинні розуміти, якщо це пункт незламності в школі, то там не ходять сторонні люди, якщо планова йде робота школи. Якщо надзвичайна ситуація, тоді школа закривається і пункт незламності працює, куди приходять просто громадяни. А так потоки не пересікаються, прості люди і учні. І це стосується всіх закладів, таких як Центральна районна лікарня і таке інше.
Микола Нога також звернув увагу і на те, що міська влада готує черговий вантаж для військових, яким необхідна підтримка.
Основне – це підтримка Збройних сил України. На цій неділі буде знову відправлятися черговий автомобіль з матеріальною допомогою військовим. Ви профінансуєте всі ці роботи.
За інформацією Марини Гремес, аграрії громади продовжують збиральну кампанію та вже почали зернопосівну.